Слава навіки.
Далі війна триває. Війна, яка породжує страждання, крик, плач, втечу. Війна, яка роз'єднує, яка калічить, яка вбиває, яка забирає сили. Де в цьому непростому часі, в часі війни, знайти силу для подальшої боротьби? Є щось в нашому житті і хтось, хто є непохитний. Це є Господь і Бог наш Ісус Христос. Він є завжди непохитний. Він є той, хто допомагає, той, хто потішає, той, хто витирає сльози, той, хто воскрешає. Він є тим, хто може дати надію, надію на життя вічне. Вже вкотре молимось постійно і просимо в Бога перемоги. Перемоги для нашого війська. Молимось і просимо захисту для наших військових. Молимось за тих, хто перебуває в полоні. Молимось за тих, хто пропав безвісті. Молимось і просимо допомоги для матерів, які втратили своїх рідних синів. Молимось за воїнів і за дружин, які втратили своїх чоловіків. Молимось за дітей, які втратили своїх батьків. Просимо в Христа одного, щоб Він завжди був поряд з нами в моменти радості, в моменти плачу, в моменту, в момент переслідування і вбивства, в момент, коли нам важко. Якщо Христос буде поряд з нами, то нічого нам не страшно. Якщо Христос на нашій стороні, то ми неодмінно переможемо. Заносимо сьогодні наші молитви до Господа і просимо в Нього: Господи, будь поряд з нами у кожний момент нашого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.